Отож, весна розпочалася, і разом з нею розпочалися весняно-польові роботи. Сьогодні ми на виїзді в Київській області в одному з господарств наших партнерів. Зараз буде проводитись фунгіцидно-інсектицидна обробка з додаванням бору на озимому ріпаку. Як ви бачите, ріпак посіяний в пізні терміни із широкорядним способом з шириною міжряддя 70 см. Тому на перший погляд здається, що поле дуже зріджене, але вся ситуація виправиться з настанням активної вегетації ріпаку. Зараз готується обприскувач, ви побачите, як буде проводитись внесення. От, а ми продовжимо слідкувати за цим полем, будемо вас інформувати, як воно буде розвиватися в подальшому. І про всі операції, які тут будуть проводитись, можете спостерігати на нашому каналі. Густота складає десь приблизно 400-450 тисяч на гектарі. Значить, в інсектицидну фунгіцидну обробку буде входити внесення інсектициду контактної дії з діючою речовиною альфа-циперметрин. Це якраз для того, що в цей період системні діючі речовини практично не працюють, тому що ще нема процесу активної вегетації і системна діюча речовина погано проникає, погано розповсюджується по рослині. А контактна якраз буде працювати якраз при контакті з шкідником, і це буде давати свій позитивний ефект. Із фунгіцидної дії складової ми включили в цю обробку карбендазим для того, щоб нам проконтролювати прикореневі гнилі, для того, щоб проконтролювати можливий розвиток борошнистої роси. От це ті хвороби, які будуть на цьому етапі найбільш, скажімо так, небезпечні для рослин. І обов'язково в цей період, що додаємо не менше як півлітра бору для того, щоб нам стимулювати розвиток кореневої системи і забезпечити активне наростання кореневих волосків. Всі продукти, фунгіциди, інсектициди, все є у нас в компанії, ви можете зв'язатися з нашими менеджерами, вони вас якісно проконсультують, нададуть інформацію по цінах, по наявності того чи іншого препарату. Ну а для тих, у кого вже нема чого рятувати і в кого ріпак випав, вимерз, то ми можемо запропонувати ярий ріпак, насіння ярого ріпаку для того, щоб пересіяти або підсіяти. Є у нас Аксель, є у нас Кларенс. От, тому звертайтеся, будемо завжди раді вам допомогти.